Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні відео трошки не по темі сільськогосподарських питань. Сьогодні хотів би зробити відео про прицеп, який я купив восени минулого року, 22 2022 року. Про прицеп, зараз точно скажу, як він називається. Взяв техпаспорт КРД, ну і тут якісь букви. Ось показую, як він називається. І показую, коли він куплений. 05.10.22 року. Що хотілося сказати. Називається він Коріда Тех. Надіюсь, що представники цього заводу, може, чи не заводу, я не знаю, де вони їх роблять, ці прицепи. Можливо, вони це відео побачать. В общем, використовувався цей прицеп, може, разів три за момент, коли він був куплений. І хотілося задати питання, чи підняти питання по покрасці. <laughs> Що це таке? Це ж просто смішно. Що це за покраска чи за підготовка до покраски? Що це за, ну, як бумага? Це прицепу півроку пройшло. Це має бути така покраска. Що це взагалі таке? Не прокрашено, воно якимись клаптями злазить, не підготовлено, ну просто жах. Коштував він на момент покупки цей прицеп щось там в районі там 27 тисяч гривень. Тут він всередині ще, ну, видно, що тут ним нічого не возилося, а вже поржавів. Це ж просто якийсь жах. Тут ось ця прицепне Алко, да, тут питань немає. Німецьке воно, мабуть, чи яке воно. Тут ось такі ресори коротенькі, також алковські, чи якось так вони мені називали їх, коли я купував, бо там було декілька варіантів. Класичні там жигульовські чи або оці коротенькі. Ну так, нагрузку я його, не знаю, там солярку вкидав, там скільки каністрів, там 30 чи 40, грубо говоря, півтони максимально. То по цьому питань немає. Резина тут стоїть 13, росава, зимова, питань теж поки що нема. Ну, покраска це просто страх. Не знаю.
Якщо хтось планує купляти собі прицеп, раджу звернути увагу конкретно на покраску. Коріда Тех, не знаю, я як мінімум не рекомендую його купляти, чисто із-за того, що ну що це таке? <laughs> Це ненормально. Проводка тут, ну, поки що все байдуже працює. Ну, покраска це жах. Так що, якщо хтось планує собі покупку, зважуйте всі за і проти. Чи треба вам така покраска, чи ні. Ось дивіться, воно все коржом двигається, я не знаю. Це просто непідготовлений метал, задули, чи що вони йому зробили. І оце таке вийшло. Так, все, всім дякую, підписуйтесь, ставте лайки. До зустрічі.